Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT. І сьогодні черговий ролик з серії Script Kiddie From Zero to Zero. Він присвячений таким цікавим штукам, як командні центри, також їх називають C2, також їх називають CC і ще багато як. Або навіть Remote Administration Tool, як у випадку з njRAT, але суть від цього не змінюється. Якщо ви уважно слідкували за процесом матеріалу в наших роликах, то ми з кожним кроком, з кожним роликом заглиблюємося все далі і далі в мережу, яку ми тестуємо. І ось якраз C2 потрібен нам для того, щоб вже просуватися всередині самої мережі. Ми, наприклад, знайшли Wi-Fi, зайшли через Wi-Fi, просканували порти, знайшли якийсь експлойт. Ось ми всередині мережі потрапили на якусь машинку. І ми хочемо закріпитися на цій машинці і вже працювати в мережі з неї, а не з тої машини, на якій ми знаходимося фізично. Для цього і існують командні центри. Це такий собі софтинка, яка має веб-інтерфейс або не має. Ось, наприклад, це він веб-інтерфейс командного центру PowerShell Empire, зараз розкажу про нього. І через цей веб-інтерфейс ви можете підключати скомпрометовані вами комп'ютери і користуватися всякими утилітками, які вже є, або просто робити щось через командну строку. Отже, чому я вибрав саме PowerShell Empire? Це досить старий проектик, зараз ми його знайдемо. Empire Project, він уже не підтримується, його оригінальна версія, але все одно проект живе і користується популярністю. А чому саме PowerShell Empire? Того, що його дуже легко ставити на Kali Linux. А це якби starter pack. Да? У нас взагалі sudo apt install PowerShell Empire. Запускаємо потім PowerShell Empire і можна ключик H. Можна працювати з командної строки. PowerShell Empire і вперед. І відповідно викликаєте ваші там лістенери, стейджери і так далі, і тому подібне. Але набагато простіше зверху на PowerShell Empire поставлено у нас уже starkiller. Це графічна оболочка. Запускаєте її командою ого starkiller. І на IP-адресі, яку у вас в кінці цієї команди висвітиться, ви отримуєте вхід до вашої До вашої веб-оболонки. Ось вона. Отже, стандартний пароль Empire Admin і щось там від 1 до 8, по-моєму, сам пароль. Пошукайте в інтернеті, там не складно. Але саме цікаве у нас починається, коли ми попадаємо всередину оболонки. У нас тут є три найважливіші вкладочки. Це лістенери, стейджери та агенти. Лістенери – це частинка коннекту, яка знаходиться у вас на комп'ютері. Наприклад, я хочу створити новий listener, я вибираю його тип, я вибираю тип HTTP, і не так багато тут варіантів. Ось сюди я прописую свою зовнішню адресу комп'ютера, на якому я знаходжусь. І, в принципі, для базового налаштування це все. Можна ще ім'я поміняти. Нажимаємо Submit і отримуємо ось такий ось listener, як у мене. Да, порт також. Порт вказуємо. 1336 у мене порт. Це стандартний порт для Empire. Я нічого тут не змінював. Отже, на моїй зовнішній адресі на порту 1336 PowerShell Empire чекає connect від будь-кого, хто захоче це зробити. Це частина налаштування на вашій машинці. Частина налаштування на машинці, яка скомпрометована, це stager. Тут ви створюєте спеціальний файлик, який закинете на скомпрометовану машину, запустите там, і у вас відбудеться connect між вашою машиною та скомпрометованою. Відповідно, всі законекчені машини з'являться в списку агентів. Як бачите, тут поки що немає машин, тому давайте зробимо наступне. У мене є тут так само Create, вибираєте, там є мульті, вони для Windows і Linux, є чисто Windows, є чисто Linux. Чисто Linux немає тут, мульті підходить для Linux, є окремо для macOS. Отже, у нас є віндовий, дуже простий ось такий от stager. Давайте подивимося, як він виглядає. PowerShell у нас використовується для запуска. Платформа 64, формат exe. Я хочу звичайний exe файлик, він буде називатися launcher.exe. І я хочу обфускацію для того, щоб, я не знаю, наскільки вона насправді якісна, але ну хоч трошки, щоб ми не палилися антивірусом. Коли я натисну Submit, я зможу скачати цей файлик і закинути його на скомпрометовану машину. Відповідно, я це вже зробив, я вже створив stager, я вже скачав файлик і я вже закинув його на скомпрометовану машину. Ось я до неї підключений по RDP, є файлик launcher.exe. Далі у нас два варіанти розвитку подій. Ви його запускаєте, і антивірус або якийсь там Windows Defender, наприклад, його спалить і скаже: "Ні, я таке не хочу запустити".
Тоді ви можете вже відключати антивірус, відключати Windows Defender, намагатися більше зашифрувати ваш файлик. Технік дуже багато. Можливо, в одному з наступних відео я вам про них розкажу. А другий варіант — це коли ви запустили ваш стейджер, він звернувся до PowerShell, щось там зробив, якусь магію, і нічого не відбулося. Але якщо ми повернемося назад в інтерфейс Starkiller, перейдемо в агенти, як бачите, з'явився новий агент. Наша машинка причеплена сюди. Тепер ми можемо з нею взаємодіяти, можемо використовувати PowerShell команди напряму, можемо використовувати список, досить великий список якихось цікавих команд, які вже сюди вмонтовані. Я не буду <laughs> читати всі, бо, як бачите, їх тут, ну, прямо дуже багато. Pythonовські команди. Далі у нас іде PowerShell команди. Mimikatz можна запускати. Це, якщо ви не знали, така програмка, яка пройдеться по скомпрометованій машинці і спробує витягти всі-всі паролі, які там десь збережені. Дуже корисно і економить час. Я думаю, щось таке попростіше тут запустити, щоб вам показати. Веб-камеру можна записати, keylogger, тобто можна запустити його і отримувати всі клавіші, які були натиснуті на тій машині, якщо людина щось друкує, якщо друкує пароль, якщо друкує повідомлення, все це можна робити. Скріншот можна зробити. Prompt, login, brute force. Десь був тут такий цікавий штук, я хотів би вам показати, але можна отримати дані про систему, як бачите. Але я забув насправді, як він називався. Ось цей меседж. Да? Дивіться, я хочу на тій машинці hello. Тільки щось hello у мене вийшло якесь. Hello from Lazy IT. Да, я хочу таке повідомлення. Я натискаю Submit. І якщо правильно у нас все виконалось, ми зараз перейдемо по RDP на нашу машину і отримаємо тут повідомлення Hello from Lazy IT. Да? Ну, це таке забавка більше, але інколи можна використовувати його для соціальної інженерії та розвитку руху в мережі. Отже, дуже цікава, корисна штука, командний центр PowerShell Empire.
і його графічна оболонка starkiller, але це, звичайно, не єдині, які існують на ринку. Існує, наприклад, той самий Covenant, який, мені здається, один в один PowerShell Empire, тільки написаний на .NET. Він безкоштовний, теж досить легко ставиться. Існує Cobalt Strike, це більш часто використовується в професійній вже середі пентестерів, бо він платний, хоча, звичайно, є нюанси з цим, але так робити не треба. Існує досить велике семейство ратників, Remote Admin Tool, njRAT, їхній самий, мабуть, відомий представник, і, як правило, він використовується якраз більш зловмисниками. Ну, чогось так виходить. Хоча, якщо вам підходить, якщо вам зрозуміло його користування, вам підходять команди, які він вміє робити, і ви використовуєте його для легітимних цілей, то немає в тому нічого поганого. Ну і, звичайно, наш PowerShell з графічною оболонкою starkiller, який легко ставиться на Kali, легко використовується. І якщо ви побачили, я розглянув тільки перші три вкладки, а далі є ще багато-багато-багато всього цікавого. Я закликаю вас розібратися з цим самостійно. Ви не пожалкуєте, якщо опануєте цей інструмент. Отже, наприкінці хочу ще раз нагадати, що ви маєте право робити що завгодно тільки з вашою особистою машиною або з машиною, на доступ до якої у вас є дозвіл від її власника. Чужі машинки, роутери, принтери ламати не можна. На цьому все. Дякую всім, хто додивився. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!